Усім добре відомо, що в столиці орудують шахраї, які знімають номерні знаки, а потім намагаються продати їх власникові. На такий гачок потрапив герой нашого наступного матеріалу. Проте дуже вдало з нього зіскочив. Як чинити в ситуації, коли з вашого авто зняли номери і пропонують за них заплатити, розкаже Аліна Суєндукова.
Хто іншим лиха бажає, сам лихо має. Цю народну мудрість не завадило б пам'ятати і різного роду крутіям. Останнім часом Київ заполонили автомобільні злодюжки, які цуплять номери просто під вашим носом. З таким шахрайством зіткнувся і киянин Олександр. За добре відомим сценарієм під двірниками він знайшов записку з телефоном. Чоловік поспішав по справах, тому, пошукавши вкрадені номери кілька хвилин, таки зателефонував крадіям.
Мне сказали: хочешь получить номера, 500 гривен, пожалуйста, через 10 минут мы тебе номера в подъезд принесем. Ну, я шел уже к терминалу, увидел парня с спортивной сумкой. Ну, я набрал. Он поднял трубочку, ну и началось.
Ще ніколи Штірліц не був такий близький до провалу. Олександр не помилився, у торбі було повно номерів.
Да, я забрал сумку у него, ну, конечно, он убежал. Вызвал полицию и обнаружил там номера. Мои номера и еще 8, которые лежали там.
Зазвичай автошахраї не надто замислюються над тим, куди саме сховати поцуплені автономери. Це може бути будь-яке місце у під'їзді будинку, підвальне приміщення або навіть отакі от старезні підвіконня. Головне, неподалік самого авто. Якщо знайти номери не вдалося, то краще викликати поліцію, а потім зробити інший техпаспорт і нові номерні знаки в сервісному центрі. Коштуватиме це дешевше, ніж правлять шахраї. А вже ж простіше й дешевше буде замовити дублікати номерів у приватних фірмах. Але це тільки на перший погляд, бо невідомо, в яких злочинах може вигулькнути знак двійник. Звичайно, можна закріпити номери за допомогою ось такої пластикової стяжки, але це не дуже естетично та не надто надійно. Тому краще за все посадити номери на гвинт з гайкою. Це додасть злодюжкам дуже багато клопоту.